Нами на слайдах ми бачимо схему найбільш популярних фірм, які використовує Харківський метрополітен на своїх тендерах. Ці фірми пов'язані не просто з певною людиною, а пов'язані з головою адміністрації Ленінського району Харківської міської ради і, звісно, депутатом Харківської міської ради від партії «Відродження» Максимом Мусєєвим. Також з ним пов'язані і з цими фірмами, які ми бачимо на екрані, такі люди, такі прізвища, як Андрій Артеменко, Зінаїда Кірсанова, Олег Стальмаков, Євген Кривіченко. Ці люди або екс-водії Максима Мусєєва, або його дальні родичі і так далі, і так далі. Але всі ці люди є певним чином пов'язані з цими фірмами. Звісно, хочеться сказати і про те, що сам Максим Мусєєв був заступником голови Харківського метрополітену і був сином покойного Сергія Мусєєва, який очолював Харківський метрополітен з 6 по 10 роки. Ефективним досвідом співпраці з Харківським метрополітеном можуть похизуватися не лише пов'язані з Максимом Мусєєвим фірми. Звісно, знайшлися і міноритарні замовлення для бізнес-структур, які пов'язані з іншими харківськими чиновниками. На цьому я завершую питання харківського метрополітену і хочеться сказати про те, що також комунальні підприємства соціальної сфери не цураються співпраці зі своїми фірмами. Ці масштаби корупції просто вражають. Так, фаворитом всіх тендерних процедур, що проводить комунальне підприємство «Комбінат дитячого харчування», вже декілька років виграє фірма «Надія-92».
Кілька років виграє фірма «Надія 92».
Зокрема, за останні 2 роки ця структура отримала замовлень більше, ніж на 40 мільйонів гривень.
Зокрема, за останні 2 роки ця структура отримала замовлень більше, ніж на 40 мільйонів гривень.
Такий успіх цієї фірми «Надія-92» насправді пояснюється дуже просто. Адже заснувала цю фірму нинішній директор комунального підприємства «Комбінат дитячого харчування» Надія Тимофєєва. До недавнього часу вона очолювала це підприємство, прямо порушуючи при цьому вимоги щодо несумісності, які встановлюються для керівників комунальних підприємств. Тож не дивно, що лише у Харкові молоко, яке продають нашим дітям, є найдорожчим, і ціна визначається не за літр, а за 0,18 літра і продається в маленьких пакетиках з трубочками. Середня ціна за літр молока у Харкові дорожча вдвічі, ніж в інших містах України. Для порівняння, в Дніпропетровську фасоване молоко коштує 8 гривень 86 копійок. В Харкові ця ціна дорівнює 20 гривням 72 копійки. Київ, Кривий Ріг, Краматорськ. Ціна за літр молока нижча, ніж 10 гривень.
Після всього, що ми почули в нашому маленькому такому презентації, маленькому розслідуванні про Кернес і корупція і зловживання харківських чиновників, не дивно, що ми бачимо зараз на дорогах нашого міста. Адже нещодавно на останній сесії міської ради мер нашого міста Геннадій Кернес заявив, що не вистачає грошей на те, щоб прибрати сніг з наших вулиць. Ну, дуже все просто, на наш погляд. Якщо у міста, в якому розкрадається все, звісно, не буде коштів і для найнеобхіднішого, адже не можна носити воду у решеті. Щоб усунути вказані наслідки, ми пропонуємо усунути головні причини цього, що відбувається. Ми пропонуємо якнайшвидше перейти на електронну систему державних закупівель «Прозоро». Однак однозначно цього недостатньо, друзі. Без невідворотності покарання, адекватної роботи прокуратури, МВС, фінінспекції, суду ці речі можуть і будуть повторюватися. І це ще, звісно, не всі, далеко не всі корупційні схеми зловживання в місті. Ми і надалі зобов'язуємося здійснювати корупційні розслідування і проводити антикорупційну діяльність. І пропонуємо вам долучатися до цієї роботи. Задля того, щоб наше місто і наша країна нарешті змогли вирватися з цих корупційних лещат. Дякуємо за увагу, друзі.